Придбати усе необхідне до свят. В Івано-Франківську стартував щорічний ярмарок «Великодній кошик». Зі своєю продукцією приїхали крафтові виробники з усієї області. Що продають та за якими цінами, розкаже Тетяна Дадак.
280. Давати ще якусь пані. Така гарна, дивіться, з оленятком.
Головний атрибут великоднього кошика – паска. Вони різних розмірів та дизайну. Ціни в порівнянні з минулим роком дещо зросли.
Пасочки на натуральній основі, на яйцях, такі як домашні, з родзинками. Ціни в нас від 50 до 80. Малесенькі є по 15, такі дуже манюсінькі, отакі малесенькі по 15.
Мотря, лісовик, мольфар. Під такими назвами продає коров'ячі та козячі сири пані Наталя. Каже, її копчена сирна торбинка отримала найпрестижнішу відзнаку на світовому конкурсі.
Ціни різні, в залежності від молока, тому що козяче і овече, вони, як правило, дорожчі. Від терміну дозрівання молоді сири, вони завжди дешевші, більш витримані вони дорожчі коштують, там дуже багато праці вкладено, ресурсу. І оскільки сир під час дозрівання втрачає вагу, в кінцевому результаті він буде мати трошки іншу собівартість. У нас найдешевше 450 гривень. Так, за кілограм.
Пропонують на ярмарку також м'ясні вироби. От кілограм домашньої ковбаси вартує близько 350 гривень, а ціни за шинкою підчеревину стартують від 400.
Це у нас є баличок, це у нас є підчеревинка, є ковбаска рублена, ковбаса дрогобицька, це ковбаса мелена. Це все свинина, все смачно. Так що, ви знаєте, у нас зараз війна і, в принципі, практично ні в кого немає настрою, і хочеться, щоб хоча б чуть-чуть якось люди перемикалися, тому що ну, не може людина безмежно жити в негативі. Тому нехай це буде якийсь там невеличкий гастрономічний, приємний там сюрприз, щоб люди чуть-чуть перемкнулися.
Усе до столу на ярмарку придбала пані Наталя. Каже, цей Великдень святкуватиме із похресником, який днями приїхав із фронту.
Ми його всі підтримуємо, хочемо трошки йому свято зробити. Це собі до кошика. В мене маленький кошик, я тільки зараз з похресником.
Будь ласка, дивіться. Зараз.
Ой, давайте.
Та-та-та. 200 і 350, дякую.
Дякую. Ну, а це так просто їсти.
70.
Придбала кусочок колбаски, шинки, кусочок підчеревинки.
Дякуємо вам.
Буду яйця красити трошки.
Веселих свят, спокійних навзаєм.
Окрім смаколиків, на ярмарку продають вишиванки, свічки у вигляді яєчок, писанки, великодні кошики, декор та рушнички до них.
У мене композиції отут, я люблю такі пасхальні, щоб були з циплятками, з яйцями.
От такі от. А також зробила декілька варіантів з таким з бавовною і в етностилі з вишивкою. А ціни йдуть в мене на мої роботи від 550 до 1750 гривень.
Під час ярмарку збирають кошти на потреби військових.
На засоби захисту від дронів «Ланцет» і інших безпілотників. Там стоїть у нас, бачите, машинка, по якій прилетів FPV-дрон. Ну, тобто у нас є мета зібрати 500 000 гривень.
На площі Ринок ярмарок триватиме до 3 травня включно.